Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в Roblox Arm Wrestling Simulator. І ви знаєте що? Я трішечки прокачався. Ви зараз можете побачити, у мене є ось такі пети X4000. Мені довелося довго пограти, щоб їх отримати, тому що їх зараз може отримати кожен, хто пограє 45 хвилин і 10 вінів. Але тут є баг. Тут є реально великий баг, і вам потрібно просто пограти не 45 хвилин, а трішечки більше. І ви тоді зможете його забрати десь приблизно 60 хвилин. От, і ще є новий фіча, новий прикол. Можна собі отримувати руки. Руки, які додають тобі сили. І їх можна отримувати ось таким чином. Ви, получається, після кожних перемог, майже після кожних там є якийсь відсоток шанс, ви можете отримати ключі. У мене поки що є тільки серебристі ключі і растовські ржаві. І кейси потрібно купувати за перемоги. 25 мільйонів, 50 тисяч перемог. В общем, із цих кейсів випадають вам уже дійсно руки. Ось ці кейси я ще не відкривав, а ржаві кейси я відкривав. Давайте зараз відкриємо, попробуємо, подивимося, що нам випаде. Нам випала якась така <laughs> радужна рука, і вона дає 17%. Ну, в мене рука кристалева, кристальна, яка дає 20%, вона в мене крутіша. От, і ви спитаєте: "Сань, а де ти взяв два таких улюбленця, якщо тобі дається один?" Діло в тому, що в мене є другий аккаунт, і я собі перекинув, і, коротше, отака от двіжуха. Тепер у мене їх два. <laughs> І я ще нафармив 110 мільярдів сили. Це було ультра довго. Я фармив годин, напевно, 6. 6 годин сам АФК. І зараз я впевнений, що я зможу перемогти ось цього боса. Я впевнений, я ще не перемагав. Я ще поки не можу перейти на наступну локацію, але скоріш за все, так, скоріш за все, ми точно зможемо. Зараз у мене ще є 72 мільйона кубків. Ми можемо відкрити дуже багато ось таких яєчок, але це не має ніякого сенсу, тому що ми зараз перемагаємо цього боса і йдемо в наступну локацію. Але перед цим всім дивіться, у мене є 80 івент яєчок, тому що вони отримуються за перемогу над оцим доктором. Ми ще тако бем, клікаємо, клікаємо, супер легко. Ми його тупо кладемо на лопатки і получили event egg. Ось, і його можна відкрити і получити улюбленця. І тут є от прям класні улюбленці X6000, це прям серйозний такий улюбленець, але, якщо чесно, їх дуже нудно відкривати. Вони не хочуть сильно відкриватися. Треба або купувати X8, щоб швидше, або auto hatch, щось типу такого. А купувати я нічого не хочу, та й робоксів у мене нема. Фух, ладно, давайте зараз спробуємо завалити ось цього боса. Я впевнений, що скоріш за все у нас все вийде. Давай, Санчелос, let's go! Є, ми перемагаємо, ми перемагаємо, ми перемагаємо, let's go! Хорош! Все! Расткей, тихо, я не хотів ще раз битися. Ладно, давай поб'ємося. Він дуже багато. А він уже мене. А ні, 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 це залагало. Що за прикол? Давайте автобій вимкнемо. Що відбувається, не можу зрозуміти. Що відбувається? Коротше, я так і нічого не поняв. <laughs> Все залагало. Так, і тим часом у мене, походу, відкрилась ліга, да? Defeat Champion to unlock ліга. Так я переміг чемпіона. Я ж все-таки переміг його. Чи давайте ще раз спробуємо? Я не знаю, може, воно щось там підлагало, може, ще щось. Давай пробуємо, Сань, let's go валити. Я так і не побачив, скільки дає кубків. А ну, бемк, 1 875 000. Хорош. Оце прям реально потужно. Прям реально хорошо.
Ха-ха-ха. Так, і зараз ліга все одно закрита, не можу зрозуміти чому. Ну, давайте що, підемо в наступну локацію. Ми на пляжі, друзі. Ми на пляжі. Фух, обалдеть. І що тут у вас? 2,4 трильйона, щоб з кокосовим челом побитися. 19 трильйонів, щоб побитися з ось цим типом, піратом. Ще в мене є World Boost тут 20%. Потім 256 трильйонів, щоб побитися з оцим чуваком. Акула QA 2.1 і Kraken Boss 27 QA. Це шок просто. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки кейси коштують? Скільки? У мене 78, получається, мільйонів кубків. 78 мільйонів. І я не можу відкрити навіть ось цей. Обалдеть. Коротше, тут фармити надо і фармити. А я тут хоч тренуватись можу? Да, по 13 мільйонів. Відразу сюди можу залітати. Вимагається 81 мільйон. Але віпка мені би тут не завадила, взагалі не завадила би. Я би прокачувався супер жорстко. Ладно, це я поняв. Фух, давайте поки що, знаєте, що зробимо? Давайте відкриємо руки. І я би хотів відкрити кейса. Срібний кейс. Давай, купимо тебе 25 мільйонів. Це не дешево для мене зараз, але ну що ж, відкриваємо. Бем, 50%! Сюди! Але там були набагато крутіші руки. Це нубська рука, мумії. Блін, що ж поробимо? Давай ще один відкриємо. Відкрити. Бем, let's go, давай щось потужне. Ні, знову мумія! Та ну ви на приколі. Ах. І в мене вистачає ще? Да, в мене вистачає. Давайте ще один. Потратимо чисто всі кубаси. І знову мумія! Та це капець. Я поняв, все, хорошо. Мумії так мумії. Тіп мене ось вітає вже з новою мапою. Atlantic World. Опа. У-у-у. Хо-хо-хо. Битви гравців, тренуватись тут. Почекай, тут може тренировка взагалі буде жорстка дуже. А, тут повністю вся своя сила. Да, дивіться, як вона збирається. Збирається дуже швидко, тут все своє, дивіться. Свої кристали, все своє абсолютно. І треба 1,3 трильйона і 15 тисяч кристалів, щоб відкрити самого дешевого кейса, а на тебе 1,3 трильйона, а в мене зараз тільки 95 мільйонів. Ну, фармиться в цілому швидко. Да, фармиться в цілому дуже-дуже швидко. Але, ну, є одна біда. Навіщо зараз мені це фармити, якщо тут зараз третій тиждень, він, скоріш за все, скоро закінчиться. Скоріш за все. Але якщо пети тут дуже потужні, то можна тут попробувати нафармити. Ну, в мене вже 1 мільярд є. Правда, я не знаю, скільки тут до трильйона фармити. Напевно, дуже довго. Ну, напевно, да. Но це трильйон рекомендовано. Давайте зараз забіжимо, подивимося, скільки в нього взагалі є. У мене вже просто є 1,6 мільярда. Давайте спробуємо. 169 мільярдів у нього, боже. Скільки треба фармити, щоб туди дойти? Це шок. Ладно, у мене є друга ідея. Давайте, знаєте, що попробуємо зробити? Давайте попробуємо повернутися на пляж. Відкрити, получається, зараз сезони. У мене перший рівень! Так у мене ж були ці. О, трейд мені кинули. Опа, дивіться, якого мені. Ні.
Да, дивіться, якого він мені кента скидує. Обалдеть, 2500х. Оце класно, це супер. Кент дав реально крутого мені улюбленця. Давайте його одягнемо. Nice. Давайте напишемо йому дякую. Бем, реально дякую. Я тепер щас буду добре прокачуватись. Так, хорошо. Скільки в оцього кента сили? Давайте глянемо. Скоріш за все, десь 300 мільярдів. Да, 300 мільярдів, як я й думав. Ну, щоб його перемогти, треба прям реально попотіти. Треба прям реально прокачатися. Але є інша, інша ідея у мене. Давайте спробуємо повернутися в минулий світ. До речі, тут ще є якась Void штука. А, це Golden Petів. Можна робити до Voidів, і це 5 годин займає. У мене тут слабкі пети, нема сенсу їх робити до Voidових. Погнали сюди. Ось о, космічний зал. Нам треба що тут? Нам треба просто перемагати ось цього боса. Він перемагається досить легко зараз у нас. І сезони у мене обновилися, і це халепа. У мене просто тут лежали, получається, X2 перемоги. X2 перемоги лежали. І я би хотів їх отримати. Хоча зараз до другого левела, можливо, я зможу дойти, так? Давайте попробуємо. Мені треба відкрити дуже багато яєць. Ага. Ну, в цілому, відкрити дуже багато яєць — це дуже легко. Їх можна відкрити, получається, зараз ось до тут, по одному кубку. Давайте відкривати. А поки я відкриваю, я би хотів попросити вас підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, тому що там зараз проходить конкурс. Опа. В якому ви зможете отримати дуже прикольні призи. Так, але це тут епічні тільки, а мені треба, получається, отримати які? Давайте подивимося сезон. Мені треба common, мені треба самі звичайні. Тому давайте отут крутити, і тут комони падають. Оце ми позакриваємо. Корова випала надзвичайна. Ось о, звичайний cat. Мені треба коти щоб падали. І в цілому буде нормально. Все, коти падають, хорошо. Опа, і останній кіт нам випав, і ми можемо, получається, забрати подарунок, та? А, у нас обновилося. Так, лол, що за приколи? Ми тільки golden можемо взяти оці. Так це безтолкова штука, воно мені не потрібно. Я думав, тут X2 перемоги щас будуть. Нащо я його фармив, розкажіть мені? Навіщо мені ці були коти? Давай їх всі покрафтимо в великі. І ще великі, тепер у нас реально супер великі коти, і тепер їх можна делітнути, вони нам не потрібні. Бемк, delete, вони самі галімі. Так, хорошо, тоді, получається, мені треба фармити зараз кубки для того, щоб відкрити круті кейси. Якщо мені дає мільйон, то це мені треба перемогти дуже багато разів, я скажу вам. Ну, мені дає майже 2 мільйона. Аби X2 перемоги в мене були, було би супер. Але X2 перемог у мене нема. І мені треба реально фармити кубки. Я не думав, що мені їх скільки аж потрібно. Знаєте що, народ, я трішечки підфармив і зрозумів дещо халепу якусь. Получається так, що мені нема сенсу фармити ці кубки тут, тому що мені чувак скинув улюбленця, який дуже жорсткий. І скоріш за все, ці улюбленці, вони падають плюс-мінус звідси. Бо я знаю, десь тут улюбленці вони дають по X500, щось типу такого. А він мені дав улюбленця, який дає 2500 X. Тому, скоріш за все. О, тут ось чувак з віпкою, дивіться, 48 трильйонів. Жесть. Скоріш за все, мені нема сенсу відкривати ці кейси. І мені треба плюс-мінус підфармитись. Де мені можна підфармитись? Давайте думати. Я думаю, що я дуже хорошо можу підфармитися в Атлантик. Ось до. Отут можна прям підфармитись добре, мені здається. Тільки де мені нафармити, получається, скільки трильйон? Мені трильйон треба, да? Давай подивимося. Ну, скоріш за все, тут трильйон. А, ні, тут не трильйон. Тут попростіше. У мене є 1,6 мільярда, а мені треба там мільярдів 200, 300. Уже з моїми улюбленцями я щас буду дуже швидко тут підфармлювати. Ось вже 2 мільярда, в мене є 2,1. Ну, в цілому супер швидко. Проте, як мені його можна буде швидко-швидко так нафармити? Я оце думаю. Уже 4,2 мільярда, 4,4. Коротше, в цілому супер швидко воно фармиться. Ну, по суті, то з цими улюбленцями. Але я б не проти ще швидше. Коротше, народ, я фармив, фармив, і мені тільки що чувак скинув трейд і відправив, подивіться, ось такого ще одного. Відправив, щас, де вони? Ось до крабів відправив по 7500, по 5000. Жесть, давайте все це одягаємо. Ще можна скрафтити найкращих. Велика гідра в мене тепер буде. Знову екіпіюємо найкращих. Три моба. Обалдеть. Гідра була ж і так велика, а зараз вона ще велика-велика. Давайте спробуємо зараз включити, щоб я бачив петів. Так, почекай, як це робиться? Ось до. Обалдеть, вона здорова! Ха-ха-ха! Фух, чувак, дякую, що ти скинув мені. Я думаю, ти цей відосик дивишся. Так, ми виключаємо наших петів. У нас 157 мільярдів. І знаєте, що хочеться зробити? Хочеться зараз спробувати завалити найпершого чувака. Це, мабуть, оцей мені скинув. Каже: "Саня, ти найкращий. Дякую тобі велике, бро". Фух, давайте спробуємо. Я вже навіть автоклікер скачав для того, щоб просто якось їх виносити. Бем, погнали, погнали, Саня, вали цього нубаса. Давай, давай. Є. Один він? Один він? Що? 15 тисяч? Це ви на приколі? Я манав! Нащо я це все фармив? Нащо я то все фармив, боже? І це фармив там, а тут я нічого не фармив. Тут я не прокачувався. Ну зато тепер супер швидко буду прокачуватись, тому що у мене є круті пети. Давайте, бем, погнали. Дивіться, як швиденько фармиться. По 27 мільйонів. Це шок. Так, знаєте, що я хочу ще попробувати зробити? Давайте подивимося, скільки в оцього чувака сили. Можливо, в мене вийде його завалити. Так, ну тут 2,4 трильйона, це в нього десь 300 мільйонів. Мабуть, у мене стільки не вийде. Мабуть, у мене не вийде його пережати. Давайте спробуємо. Ні, ми можемо. Ні, ми не можемо. Ні, ми можемо. Давай. Давай, Сань. Ні, все ж таки, це ще дуже складно. Ти ще дуже потужний чел. З тобою ще тяжко махатися. Дуже махатися тяжко. Проте я би хотів спробувати відкрити якусь із цих кейсів. Ну, давайте хоча б оцей відкриємо. Просто подивимося, які тут падають. Рідкісний Коко випав, це найгірший. І де ти, Коко? 156х, та це сміхота. Це сміхота, можна їх навіть не відкривати. Ну, от оцей за 15 мільярдів можна пробувати відкривати. Я не знаю, скільки він там дає. От, але поки що, я думаю, це не сильно потрібно. До речі, можна спробувати зробити войда якогось, але він робиться з голдів, а голдів у мене немає хороших. У мене всі вони, то вони не голди. Щоб їх зробити голдовими, це я не знаю, скільки потрібно всього прокачати. Ну, можна попробувати оцього гліча зробити голдовим. Я, правда, чесно, не знаю, скільки це мене займе часу. Давайте підемо в минулий світ. Я не знаю, чи мені пощастить, тому що він у мене один, 2500х це не маленький X, хотілося б, щоб він у мене лишився, але поки хз. І ще можна нам зачаруватися. Нам можна зачарувати нашого найкрутішого. Так, В гідри 6000, в оцього 7500, рідкісний, він войдовський. Йо, він вообще жорсткий. Давайте, у мене є 13 ребітків, давайте попробуємо прокачати більше кубасів йому. Більше кубасів на 10% не вийде прокачати, це два ребітха надо. Я ребітки робити не хочу, я дуже довго качався. І давайте отакого ось прокачаємо. Бемк. Все, ми йому прокачали lucky, ми йому прокачали кубки. Ставте вподобайки, не пише Кент, натурі! Let's go ставити. І що я хотів зробити? Я хотів спробувати випити зілля на голдового пета і спробувати в gold машину закинути його. Ніби як це працює. Ось о, gold плюс 50%, якщо п'єш зільку. І давайте зробимо гліч. Гліч сюди засовуємо, 20%. Є! Обалдеть! А де ти, де ти, де ти, де ти, братух? Так почекай, сюди можна голдових засовувати. А ні, не можна. Ще чел мені кидає трейда. А ну, 855х, два штуки. Ну, братух, вони мені чесно не сильно потрібні, але велике тобі дякую. Я думаю, що я їм знайду примінення якесь. І, до речі, в оцього 3750 тепер X. Дивіться, що ми скрафтили. 3750, екіпіювати найкращих. У мене екіпіюється ось цей, ось цей і ось цей. А оцей у мене 3750. Нехай він поки такий і буде. Так, і давайте зараз його попробуємо засунути у Void машину. Бемк, ось до він. Craft to Void це буде займати 5 годин. Ладно, нехай крафтиться. Я думаю, то для мене невелика проблема. Нехай крафтиться. А ми підемо далі просто тренуватися. Ліга ще закрита. Хух, народ, дивіться, скільки я вже нафармив. У мене 300 мільярдів, і я готовий пробувати перемагати цього Чингісхана. Я не знаю, що це таке, але мені здається, що я можу зараз його винести. Давайте спробуємо. Let's go! Let's go! Душимо його, просто виносимо. Бем, давай! Давай, Саня! Бем, 9 мільйонів вінів! Сюди на базу! Ха-ха! І ще щось дали, але не побачив що. Давайте ще раз ним поб'ємося. Автобій, coconut. Давай пробуємо. Let's go! Клікаю, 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 як тільки можу. Бем, скільки, що там дається? А, event egg. Nice! Ну, я б не сказав, що я їх буду відкривати, але все рівно. Опа, серебряний цей срібний кейс мені дали, чи срібний ключ мені дали. Можливо, ще й відкриємо кейса крутого. Так, бем, перемогли. Автобій я вимикаю. Зараз треба ще раз його перемогти без автобоя. Бемк, let's go! Оце вже мені подобається. Це вже супер. Перемогли. А що ти тут нам скажеш, друже? Ох, йо, 1,6 трильйон. Ні, цього я не зможу здолати. Вибачте, вибачте. Так, що в мене там по кейсам? Опа. Ось до він. А, срібних. Так срібних у мене повно. Давайте все ж таки попробуємо відкрити. Я щас куплю їх кілька штук. Бем, три штуки купив, погнали. Ой, чи дві купив. О, оце хороший 15%. Аби оцей випав. Давай ще один кручу. Кручу, верчу. Знову 15%. Блін. А мене їх тільки два було, да. Зато щас поміняю ще і руку. Бемк. Магнітна така. Ха-ха-ха. Хорош, Сань. Так, в общем, що хочеться сказати. Дійсно дуже складно. Треба фармити ультра-ультра багато, щоб пробувати проходити далі і прокачуватись. Тому, народ, все залежить тільки від ваших вподобайненів. Якщо їх буде дуже багацько, то я готовий записувати цей режим далі. Якщо їх буде мало, то більше в мене армреслінг не просіть. Тут фармить треба дуже багато. Дивіться, 82 кейса в мене є. Опа! <laughs> Ха-ха-ха. Золотий випав. Хух, народ. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!
Так, народ, екстрене включення від відоса, якого я записував тільки що. Я нафармив 4,5 трильйона сили, вийшла обнова, і тепер моя рука дає 500% сили. Це шок, її просто переробили, взяли. І тепер можна подивитися відсотки. І дивіться, який відсоток на ню. А в мене вона є, це шок. Це просто шок. Я тепер можу просто інші кейси не відкривати. Тому що ви подивіться на цей відсоток. І тут 700 всього-навсього, ну його ще попробуй вибий. Це мені, якщо відкривати вже, я назбирав 18 голдових кейсів, поки бився. Це шок. От їх можна було повідкривати, але теж нема ніякого сенсу, тому що тут відсоток ультра малий, і тут теж ультра малий, і теж 500. Розумієте? І що я хотів зробити? Я хотів просто взяти, потратити всі свої кубки, яких у мене нафармилось 27 мільярдів. Прикиньте, 27 мільярдів. Це я можу один раз оцей кейс відкрити безтолковий. Так нащо його відкривати, якщо в мене пети дійсно потужні, дійсно класні. Я можу просто зараз оце все попідбирати. Бемк, бемк, бемк. І взяти, наробити купу ребітхів. Я просто готовий. 25 тисяч перемог треба, я розумію, але я хочу просто зробити їх на всі кубки. Проте доведеться прям нормально потім заново все фармити, тому що зараз у мене 4,5 трильйона. Це капець. Фух. Ну що ж, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. І на 30-го не вистачає зовсім трішки. 555% у мене є прокачки. Раніше я 20 мільйонів добував, коли раз вдаряв. А зараз 33 мільйона, 33, 66. Нормально, хорошо. Але я тепер нубас повний, 4,7 мільярда. Я тепер, якщо захочу автобій включити на цього чувака, я ж не зможу його перемогти взагалі ніяк. Да, він мене просто склав. А раніше я його перемагав і отримував за це 48 мільйонів кубків за одну перемогу. Ну, що ж поробиш, тепер заново сидіти прокачуватись. Зато дивіться, як ультра швидко, максимально просто. Йо, ха-ха-ха. Це супер, давайте спін покрутимо. Так, а ну. Кубки, ну, дякую за кубки, але вони мені не сильно й потрібні. Мені би петіка оцього вибити, на нього 10%, можливо. Ні, давай! Капець! Це просто капець. А тим часом у мене вже 53 мільярди. Проте ці 50 мільярдів — це така ерунда порівняна з тими трильйонами, які в мене були. Фух, ну що поробиш, зато тепер прокачка буде набагато-набагато жвавіша. Так, погнали, братва, чисто включимо автобій на першого. Я не знаю, чи я. А, я, навірно, не зможу його навіть перемогти. Да, я не можу. Ладно, хорошо, здаємося. Просто здаємося і пробуємо щас трішечки ще дофармитись. Цікаво, чи можу я біцепс нормально качати? О, оце я біцугу качаю. Хорошо качаю. Ой, як хорошо качаю. <laughs> Ха-ха-ха. А, і ще, до речі, я пройшов якийсь квест. Давайте його заберемо. А я не можу забрати. Можливо, в мене автотренування, тому і не можу. А ну.
Ні, я дійсно не можу його просто забрати. У мене 45 із 45, але ця штука ще якось іде. Так, отеперки я скоріш за все зможу його перемогти. Давайте попробуємо. Да, я його перемагаю. А скільки мені дає? Багато? Але дуже складно перемагається. 9 мільйонів. Ой, це дуже довго фармити треба. Дуже довго. Ну, що ж поробиш, давайте автобій вимкнемо, вийдемо просто з цього бою і зробимо дещо інше. Я куплю слід трішечки слабший, не за 9 мільярдів, а за 300 мільйонів. Активний, екіпіювати. І теперки я буду прокачувати ще набагато сильніше. А чо у мене? У мене ж більше сили було, ну. А чо я слабший був? Я не активував просто його. О, все, активний. О, отепер вообще пушка. Ну, лишилось просто стояти АФК і качатися разом з моїми кентами.